Ольга Васильівна працює поваром тридцять років. За ці роки зварила сотні літрів борщу. Український борщ – одна з найпопулярніших страв ресторану. Рецепт незмінний.
Варимо костний бульйон, м'ясо варимо на то, а потім на тому цідимо це і варимо борщ. Картошка, капуста, а, і потім робимо віддільну пасіровку.
У ресторані, де працює жінка, борщ вартує двадцять п'ять гривень. За останні півроку його вартість була незмінною. Зараз подорожчання інгредієнтів надто відчутне, тому за кілька днів порція борщу тут подорожчає на п'ять гривень.
Ми замовили борщик вагою триста п'ятдесят грамів за двадцять п'ять гривень. У ньому все за рецептом. І капуста, і буряк, і великі шматки м'яса, і сметанка. Пробуємо.
Борщ смачний, але домашній завжди краще і, сподіваємось, дешевший. Тому йдемо на ринок за головними продуктами для цієї страви. Ще кілька тижнів тому морква, капуста, буряк коштували на дві-три гривні менше. Більшість продавців закуповують овочі у оптовиків вже по підвищеним цінам. На прилавку продукти додають ще кілька гривень.
Морковка подорожчала теж на дві гривні. Вона була десять, а зараз дванадцять-тринадцять гривень. Цибулька так само подорожчала на дві гривні. Капусточка подорожчала на дві гривні.
Порівнюємо ціни та беремо найдешевше. Варити будемо два літри борщу. Нам потрібна одна середнього розміру капустина – одинадцять гривень, два буряка за чотири, п'ять картоплин за шість гривень, петрушка та укріп обходиться у сім, три цибулини за п'ять гривень.
Разом вийшло тридцять три гривні. Ну, скидочка тридцять гривень.
А може ще трошки, хоч, хоч скидочку двадцять вісім? Ну дякуємо, беремо.
Поторгувавшись, зекономили п'ять гривень. На них беремо ще томатну пасту. А от м'ясо та сало попри піст не здешевшали.
сто бекончик, сто п'ятдесят ковбаса, сто шістдесят м'ясо.
А що, що найдешевше можна на борщ взяти?
Ребра вісімдесят.
Літр домашньої сметани коштує п'ятдесят гривень. Місяць тому можна було придбати за сорок.
Все подорожчало, так і ми даємо. Все, хліб дорожчий, все, макарони, все, все дорожче. сто двадцять гривень на дорогу, на автобус даємо. сто двадцять гривень. За місто двадцять один, лабораторія вісім.
Наш борщ через ціни та піст буде без м'яса та сметани. Йдемо з ринку лише з овочевим набором. Є у пісному борщі й переваги. Рецепт простіший і готується швидше. Відварюємо картоплю, капусту, смажимо цибулю, моркву та буряк, трохи олії та спецій. І за півгодини пісний борщ готовий.
Усього за п'ятдесят гривень нам вдалося наварити два літри українського борщу. Звичайно, без м'яса, сала та сметани, проте сім'ї із чотирьох людей його вистачить аж на два дні.
Ще місяць тому продукти для такого борщу коштували б на п'ятнадцять-двадцять відсотків менше. Держкомстат підрахував, у листопаді капуста додала в ціні двадцять відсотків, морква – дванадцять відсотків, цибуля – вісім відсотків. Економісти кажуть, таке подорожчання нестандартне. Наприкінці осені ціни на сезонні овочі завжди зменшувались. Фермери вимушено підвищують вартість та роблять запас, сподіваючись продати врожай дорожче взимку.
Вони ж планують наступний рік посів. Їм треба запланувати витрати. Витрати в гривнях, враховуючи і нестабільність курсу, який буде, мабуть, потім перекладатися на вартість міндобрива і сам процес обробки землі, тобто трактор, паливо-мастильні матеріали тощо, це все буде впливати на зростання в майбутньому, і вони мусять забити це вже сьогодні.
Тому у найближчі місяці дешевше не буде. Навпаки, почнуть довозити імпортні продукти, ціна яких залежить від курсу валюти. Стабільною поки залишається лише вартість картоплі.